PortAventura – найвідоміший парк розваг на узбережжі Коста Дорада. Тут же поруч знаходиться Феррарі Ленд та аквапарк.
Вчора люди не покатались, сьогодні відкриття в десять тридцять, десять п'ятнадцять, вже купа людей йде за розвагами. Черга Феррарі Ленд. І ще черга. Це капець.
І це тільки черга на вхід, в пік сезону тут буде ще більше людей.
Проходимо по цим браслетам, по-іншому ніяк.
На кожен атракціон тут буде черга, вам доведеться почекати, тому якщо ви їдете погуляти і розважити дітей, бронюйте, купуйте квитки на пару днів. У нас було мало часу, тому ми встигли покататися лише на двох атракціонах. Наступне відео буде запрещений контент. А колеги, які хотіли спробувати шамбалу найекстремальнішу, навіть не ризикнули стати в чергу, бо стояти дві години на те, щоб покататися, ну, нема часу. Але якщо ви захочете такого екстриму, то, будь ласка, бронюйте пріоритетний вхід. Ваші діти точно будуть вам вдячні, але якщо здається, що це тільки тут для дітей, то ні, це розваги для всієї родини, всіх вікових категорій. Рекомендую.